Тут хтось написав Винниченко, знак запитання. Цікавий письменник Винниченко, але щодо політичних поглядів, то це печалька. Бо, власне, в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому роках Винниченки перемогли. А це означало поразку України щонайменше на років сімдесят. А я думаю, що не на сімдесят, а значно більше. Тут знову пишуть, так, знову Винниченко, що Винниченко? Це не той, це не той автор, який, з якого би треба було вчитися абсолютно. Вчіться з Лесі Українки, а не з Винниченка, і вона на нюх не переносила цього маніпулятора і цього нищителя ідеології Міхновського. Він завалив країну в сімнадцятому році і е, отямився вже тоді, коли було надто пізно. Це в сорок восьмому році він почав, він почав вибачатися, невідомо перед ким, за все те, що він поробив, насаджуючи Україні соціалістичну ідеологію есдеківського розливу.